Що було, те було, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє. Ці слова говорять нам не дивитись у минуле, згадуючи старі помилки, а жити сьогоднішнім, теперішнім днем і робити його кращим. Адже минулі помилки слід пам'ятати лише для того, щоб робити з них висновки на майбутнє. Це все правдиво у нашому простому житті, але тільки не у багатостраждальному Call of Duty Black Ops два, де немає страху, є лише жага помсти. Друга частина Call of Duty Black Ops два принесла геймерам епічну, заплутану та бентежну сюжетну кампанію. Сама історія жбурляє гравця у різні куточки світу і різні часи, даючи головному персонажу Девіду Мейсону нові спогади. Поштовх до спогадів Девіду дає Вудс, якого ми бачили у першій частині Black Ops. Саме він заварив цю кашу разом зі своїми товаришами у минулому. І саме завдяки йому ми відчуємо на собі гарячий спадок їхніх помилок. Помста і страждання – сюжетний стрижень гри. Обом головним персонажам є за що при нагоді вбити один одного. Тим не менше, розробники гри Treyarch дали нам шанс вибору. Не між добром і злом, а між злом і стриманістю, щоб не вбити свого ворога при першій же нагоді. Такі моменти нам підкидатимуть не один раз. У деяких випадках завдяки твоїй кмітливості деякі персонажі можуть вижити або вмерти. Одним словом, сюжетних кінцівок декілька. Майбутній час, а саме дві тисячі двадцять п'ятий рік, не обділив нас технологіями. Новітні невидимі костюми, електронне наведення, імпульсні гранати, повітряні, морські та наземні бойові сили. Усім цим можна покерувати у двох режимах: у вигляді стратега-командувача та у вигляді ручного керування окремим дроном чи солдатом. Хоч це і видовищно, проте не дає такого враження, як поїздка на автівці, коли не встигаєш зрозуміти, що відбувається при стількох вибухах, чи політ на новенькому, хоч і злегка подряпаному, винищувачі, коли добре відчуваєш і горизонтальний, і вертикальний бій з ворогом. Одним словом, розробники змусили нас опанувати техніку керування бойовими дронами, ну а ми і не відмовлялись від цього.
Зрідка можна побачити події очима Менендеза, головного негативного персонажа, перейнятися його стражданням, болем та минулим. А от що він замислив для помсти, приховано до самого кінця. Музичний супровід приємно доповнює ситуацію на екрані. Настільки, що драматичні моменти можна передбачити. Драйвових композицій, звісно, вистачає, а от клубна музика була справжньою несподіванкою. Поціновувачів ігрових саундів закінчення кампанії неабияк вразить. У мультиплеєрі Call of Duty Black Ops два також можливо керувати дронами. Звісно, через певну серію очок. З'явилось багато нових фішок з майбутнього, а таке як Б П Л А, анти-БПЛА, посилки та ЕМІ-удар, звісно, залишились. Щоправда, Моаб забрали. Напевно, у дві тисячі двадцять п'ятому році це вже застаріло. Пропіарена трияж-система класів на словах звучала крутіше. Є десять слотів, які ми заповнюємо чим хочемо, тобто зброєю, перками, модулями, гранатами, шокерами та іншими прибамбасами. На диво, усе збалансовано. Щоправда, хитруни з шістьома перками та ножем на малих мапах частенько змушують понервувати. Сервери добираються автоматично, як і гравці на них. Тим не менше, ми все ж можемо збирати свою команду в окремій групі. Для початківців можна вибрати тренування з ботами або з іншими такими ж гравцями. Показати, що ти у крутому клані, можна з допомогою викарбування назви клану на автоматі, а обмалювавши своє лице, можна сподіватися, що ворог перепудиться. У зомбі-режимі приємно проводити час із друзями. Можна добряче повеселитися у страшному автобусі чи на відстрілі зомбі, ховаючись у приміщеннях, що мало придатні для виживання. Способи барикадування вікон та дверей нам уже відомі. Сам режим поділений на три підрежими. У першому дві команди по чотири особи мають протриматися довше за своїх супротивників. У другому усе стандартно, потрібно якомога довше виживати. У третьому доведеться подорожувати або пішки, або на автобусі, збираючи різні цікаві та інколи незрозумілі прибамбаси, з яких, подейкують, можна скласти зброю.
Серія Call of Duty існує близько дев'яти років. За цей час нам показали багато цікавих ігор, і масштабність розробників у плані розвитку гри зменшується з кожним виходом нової частини. Можливо, саме тому Treyarch вирішила показати Black Ops два у майбутньому і в минулому, так би мовити, додавши трішки яскравих барв. Та для окремих геймерів цих барв замало. Інколи відчувається, що дехто з гравців так і чекають того провального моменту серії, коли гра не окупиться. Та це не загрожує Black Ops два, котра уже заробила п'ятсот мільйонів доларів. Вдалий вихід на тлі провальної Medal of Honor Warfighter зробив свою справу. Успішна рекламна кампанія і так відомого бренду теж не підвела, що дало приємний результат для видавця і розробників. Ну а для нас приємні години у цікавому сюжеті. PlayUA рекомендує.
I'ma try it out.